Я прожив у Польщі півтора року, і коли повертався до України, був реально в шоці. Деякі речі тут набагато краще, а деякі дуже сильно відстають. І сьогодні я хотів би поділитися, що найбільше мене здивувало. Хто планує їхати в Польщу або повертатися в Україну, це відео для вас. Мене звати Назар, ви на каналі Для вас із Polski. Гарного перегляду. Ну і перше, що мене найбільше здивувало, це враження. Не знаю, як в кого, але у мене і я питав своїх одногрупників, першокурсників. Коли ти, наприклад, приїжджаєш з України в Польщу, в тебе вражень сильних немає. Все, що мене здивувало в Польщі, коли я перший раз приїхав, це те, що в них немає таких полів, в них села і міста знаходяться не на великих відстанях, ніж у нас. А коли ти приїжджаєш з Польщі в Україну, враження вже є. І вони відчуваються, коли ти, наприклад, заходиш на тому самому вокзалі, або коли перетинаєш кордон на автобусі. Враження, нібито ти дивився все різнокольоровими кольорами, і тут в момент, хоп, переключили все на чорно-біле. Ми з хлопцями, коли заїжджали, наприклад, на автобусі, часто вражали це словами, нібито заїхали в сіру зону. Ну, є таке враження. Коли ти, наприклад, живеш, напевно, в Україні, ти такого не бачиш через те, що тобі немає з чим порівняти. Ну, коли ти побачив щось інше, то в тебе є щось таке, коли ти приїжджаєш, що тобі каже, ну, щось не так. Це перше, що мене здивувало, коли ти приїжджаєш в Україну. І друге, що я хотів би розібрати, це ціни. Якщо взяти за продукти, то я живу в невеликому містечку, селищі, можна так сказати, і в мене немає великих супермаркетів, щоб порівняти ціни, які в них. Тому ті, хто з міста, наприклад, в мене багато одногрупників, які поїхали додому разом зі мною, тому хай напишуть, які там ціни порівняно з Бідрьонкою. А що я можу сказати про своє селище? В Бідрьонці, наприклад, на акціях однозначно буде дешевші продукти. Даже те саме масло, я знаю, у мене одногрупник, його зі мною, це ми їхали останній раз, він купляв собі 5 пачок масла додому по акції. Там пачка виходила щось в районі 50 гривень. Тому однозначно ціни в мене от в селищі, то не на всі продукти, але на деякі то дорогші. Далі. А що сказати за житло, то житло однозначно в Польщі буде дорогше. Бо в нас здача квартири, ну, звісно, дешевше, ніж в Польщі. Якщо не брати центр Києва, там, наприклад, центр Львова, то там, звісно, буде і ціна відповідна. Але якщо взяти в таких невеликих районах, то, наприклад, у нас в Радомі ціна, ну, завелика для такого міста, як Радом. Даже можна посудити по тій самій бані. Я от недавно що ходив в баню тут в Україні, ми заплатили всього-навсього 2000 гривень. 2000 за 4 години. Ми ходили з хлопцями в баню під Варшавою, а там заплатили хлопці 1400 злотих. Хто не дивився відео з банею, ссылочка буде зверху і знизу під відео.
Кому цікаво, можете подивитися. Третє, що хотів би розповісти, там найбільше, чим я користувався в Польщі і в Україні, це програмами. Візьмемо додаток перше, Дія, мобиватель їхній і наша Дія. І Приватбанк наш, і їхній ІКО. Ну, я тільки ІКОм користувався, не знаю, може, хтось іншим банком користувався, може, напише в коментарях, що краще. Але те, що мене саме більше здивувало, це те, що Польща ще досі сидить в бумагах. Через те, що багато чого не можна зробити онлайн. Те саме, наприклад, що не сказати про Україну. У нас в Україні через Дію можна зробити все. У нас підтягуються права, у нас підтягуються студентські, ну, це для нас як база, можна так сказати. А в Польщі так не можна. Першокурсникам в цьому році сказали, що або ви робите онлайн студентський, або ви робите фізичний студентський. Тому, звісно, наша Дія і наші програми, і те, що ми йдемо більше централізовано, це великий плюс нам. Тому що от нам навіть зібрати ті всі бумаги на стипендію, нам треба ходити ті в ужонди, ЗУСи і так далі. Поновити той самий песель. Чому не можна це зробити онлайн? Коли нас в Україні можна підписати будь-яку бумагу, сфоткати, заяву, наприклад, чи ще щось, сфоткати, підписати Дія підписом і все. Онлайн. І скинути той папір, і це буде документ, підписаний від вашої руки, можна так сказати. Що хотів би сказати за банки і за їхні програми. Наш Приватбанк і ІКО. Все, що нам сподобалося в ІКО, це те, що в них є блік. Кому цікаво, що це таке, можете почитати в інтернеті докладніше. А я тільки розкажу коротко. Це коли ви заходите в магазин, хочете щось купити, в терміналі вибираєте блік, виходите в себе в ІКО, вибираєте також блік, вам вибиває шестизначне число, ви його вводите, вам приходить повідомлення на телефон в додатку ІКО підтвердити таку-то, таку-то транзакцію, ви підтверджуєте і все, і гроші зняті. В нас такого немає, і також можна по номеру телефону перекидати на карту гроші. І це також відноситься до бліку, і оце одне, що нам сподобалось. Але в них є інше. Наприклад, не сподобалось те, що якщо ти не користуєшся картою в місяць, там не робиш 5 транзакцій, якщо я не помиляюся, може чуть-чуть більше, то знімається в районі 5 злотих з карти. За комісію, за використання карти. Що хотів би сказати за транспорт. Я не буду порівнювати, які там автобуси у нас і в них, це не важливо. Що хотів би сказати, це те, що я не бачив в них маршруток. Я тільки знаю, що є маршрутки, які там доїжджають з Радома до якихось певних сіл. Але щоб їздили маршрутки по містах, такого немає. Там тільки їздять або автобуси, або тролейбуси, як, наприклад, у Варшаві, Кракові і так далі. Ну і п'яте, що я хотів би підняти, це їжа. І однозначно скажу, що їжа в Україні смачніша, краща. Я не знаю, де краще наїстися, ніж в Україні.
Порівняти ту Польщу з їхніми тими ресторанами, з їхньою продукцією і так далі, це взагалі. Це все, що ми знайшли. Це хто не дивився, в відео шортсах в мене є відео, я також його прикріплю, внизу силочку залишу на нього під цим відео. Про грузинську пекарню. Ось там справді. От ми їхали додому цього разу, ми купили там в грузинській пекарні там самси собі в дорогу. Отакі речі мене трохи здивували, приїхавши, проживши в Польщі півтора року. А зараз хотів би відповісти на головне таке запитання, чи варто їхати в Польщу. Я скажу, якщо у вас є можливість і ви можете ще зараз виїхати, чому в неї не скористатися, поїхати подивитися, просто поїхати подивитися на те, як інші люди живуть. Можна, хтось може хоче поїхати на роботу, можете їхати там зараз не дуже важко поки влаштовуватися. Ще, звісно, нічого не зрозуміло ще з песелем, бо з навчанням з кожним роком, як ви бачите, все гірше і гірше. На наступний рік кажуть, що вже курсів не буде при університеті, а прийдеться здавати тест ТЕЛС і приносити зразу сертифікат в університет на початку навчання. Всім дякую за перегляд цього відео, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових відео.